Хотів би розвінчати три з таких найбільш істотних міфи на мій час, о, на мій погляд, перепрошую. Тобто, перше, що судова реформа – це те саме, що й внесення змін до Конституції. Жодного разу судова реформа не обмежується внесенням змін до Конституції. Внесення змін до Конституції – це, можливо, найбільш істотна частина, найбільш суттєва, але виключно стратегічна. Вона одразу не вирішить усі питання. Вона має визначити напрями розвитку і усунути ті перешкоди, які зараз на цих напрямах присутні. Це питання стосовно, я вже не буду повторюватися, але маю зазначити, дійсно стосовно політичного впливу. Це питання стосовно економічного впливу фінансування судів. Це питання забезпечення якості судового корпусу. Це питання за рахунок підвищення змагальності, підвищення ролі адвокатури та прокуратури водночас. Це питання забезпечення головної мети судової реформи, тобто досягнення прозорого, прогнозованого, справедливого судового рішення. Другий міф, який маю розвінчати, це судова реформа жодним чином не обмежується структурними змінами самої системи судоустрою або е, зміною суддівського корпусу. Стосовно структурних змін, ну взагалі це певним м- чином навіть дивно. Дивно, коли, на жаль, держава Україна до Венеціанської комісії передає на розсуд міжнародних експертів, які мають надати допомогу створити Україні те, що вона бажає, передають дві пропозиції, чи то стосовно ланок, чи чотирьохланкова, триланкова. Ну, до речі, дискусії дуже були активні, відбувалися під час багатьох засідань Конституційної комісії. Проте маю зазначити, що це дійсно не має значення. І коли е, намагаються сказати, що три ланки – це прискорить строк розгляду справ, вибачте, ми маємо власний досвід, ми маємо історію дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого років, коли після апеляційного перегляду до Верховного суду, до суті, до розгляду Верховним судом справи мала сплинути три, чотири, п'ять років. І ці строки вдалося прискорити шляхом створення Вищого спеціалізованого суду з уголовних та кримінальних справ. А зараз чомусь хтось теоретично вирішив, що якщо цей суд ліквідувати, то строки мають скоротитися. На жаль, ні. Три вищих суди зараз розглядають на рік сто вісімдесят — двісті тисяч справ. Кожна фактично десь тридцять відсотків змінюється або скасовується.
Фактично, це десь йдеться про п'ятдесят тисяч судових помилок на рік, які виправляються вищими судами. Верховний суд, ну, при всій повазі, не в змозі виправити ці помилки в такому обсязі, може переглянути десь, ну, найбільше десять-дванадцять тисяч справ в цілому. І е, якщо виходити виключно штучно скоротити цю ланку, зараз третю, то це е, позбавити цих п'ятдесят тисяч громадян в рік право на суд, право на судовий захист. Безумовно, можна ввести процесуальні фільтри, тобто назвати судовий збір, зробити його занадто великим, але, вибачте, це не вирішення проблеми, це штучно. Кількість справ у судах має зменшуватись внаслідок наведення порядку в державі, починаючи від прийняття законів. Закони не забезпечені грошима на вісімсот мільярдів гривень. Це безумовне звернення до суду і навіть і подальше невиконання судових рішень. Тобто не можна приймати популістські закони, які держава не може фінансувати, але вони приймаються. В подальшому виконання посадовцями, державними органами цих законів. Якщо йде тотальне нехтування, це знов-таки привід звернутися до суду. Ці питання можуть, мають бути усунуті. Водночас мають впроваджуватись процедури медіації, арбітражу, які мають бути ефективними, більш дешевими, ніж звернення до суду, але вони мають протягом певного часу завоювати довіру громадян. Тобто так не можна, що вже сьогодні ми ці справи з суду викинемо, а завтра будемо шукати, як їх вирішити. Зараз вони мають вирішення. І не пропонуючи альтернативної процедури, убирати ці справи з судів неможливо. Це знов-таки додаткове навантаження на наших громадян, позбавлення їх права на судовий захист. Е, ще стосовно, ну, структурно, розумієте, це стосовно спеціалізації, багато різних думок висловлюється, але у всьому світі спеціалізація відбувається е, в такому напрямку. Спеціалізація суддів у межах одного суду. Наступний етап більш високої спеціалізації – це спеціалізація або судових колегій, або судових палат у межах одного суду. І вищим рівнем спеціалізації, вищим, це створення спеціалізованого суду, і не має значення, який це суд, або військовий, або з питань мігрантів, чи з питань захисту ветеранів війни, це найвищий рівень спеціалізації. Жодна країна в світі не має досвіду, коли на протязі багатьох десятиріч вкладалися гроші в спеціалізовані суди, в подальшому їх е, зничтожити. Такого немає, оскільки це недоцільно, нераціонально. І головне, ми маємо, ну, безумовно, навіть на прикладі районних поліклінік, здається, це буде дуже, більш зрозуміло.
Дуже гарна ідея в кожну районну поліклініку включити усіх фахівців найвищого рівня з кожного медичного напрямку. Але чи можливо це? Мабуть, відповідь відома усім. І тому е, я дуже радий, що, зокрема, і Венеціанська комісія підтримала ідею спеціалізації, особливо зазначивши якраз адміністративні суди, як суди, спрямовані е, повернути обличчям до людей, до фізичних осіб в першу чергу і спрямовані саме на активізацію судового захисту цих осіб. І е, третій міф, який маю також розвінчати, це те, що ми маємо очікувати судової реформи. Ні, ми не маємо її очікувати. Вона вже відбувається. Вже в лютому цього року прийнято закон про справедливий суд, запроваджено конкурсні процедури, запроваджено процедури оцінювання, атестації. Вони ефективні, але ми маємо розуміти, що виключно сам по собі закон, він не можна так, щоб його сьогодні прийняли закон, а завтра вже маємо результат його застосування. Тобто будь-який закон має впроваджуватись протягом певного часу і очікувати з іншого боку якихось десятиріч також не доведеться. Оскільки закон створений, ми маємо результат, що нібито судовий корпус не позбавився тих осіб, які мали з нього піти. Проте при цьому залишається за кадром те, що Вища рада юстиції була створена після більш ніж річної відсутності, була створена лише в червні п'ятнадцятого року. Тобто з квітня чотирнадцятого до червня п'ятнадцятого за будь-яких умов жоден суддя з будь-якої підстави, ні за віком, ні за станом здоров'я, ні за порушення присяги, ні за вчинення дисциплінарного проступку або навіть кримінального злочину не мав можливості бути звільнений з посади, оскільки не було Вищої ради юстиції. Більш того, Вища рада юстиції запрацювала у липні. Нею було направлено до Верховної Ради декілька десятків пропозицій щодо звільнення суддів з різних підстав, як за віком, за власним бажанням у відставку, в тому числі і за обвинувальними вироками. І лише минулого тижня це звільнення відбулося. Тобто, нібито суди винні в тому, що парламент спромігся звільнити більш ніж двісті суддів, двісті двадцять, десь таку, таку кількість, лише минулий четвер.
При цьому це буде тривати, і В К К С має дійсно ефективні процедури для звільнення тих суддів, які поплюжать високе звання судді. Запропонована навіть Конституційною комісією така окрема підстава до Конституції, взагалі якої в світі ніде немає. Тобто поперед будь-яких країн ми в цьому напрямку, як е, неспроможність, е, перепрошую, звільнення судді з посади внаслідок неспроможності пояснити законність одержання своїх доходів. Тобто